І всім привіт! Це у нас четверта частина про наше виживання з Ретайгером. Ось і він. Ой, я в ту сторону. Я сховаю за ним. Зараз я камеру швиденько поміняю. Ось все. Погнали. А ми на карту мікано. О, я знайшов печеру. Печері. Ретайгер, я вже в глибоку печері знайшов.
Ні.
Погнали за мною. Йдеш? Диви, яка печері. Ретайгер, зир, яка печері. Ей!
Ей, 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 ей.
Та ти куди, це не ця печері? Друга печері. І не ця. Ай. Та це не ця печері. Вон тут. І там далі донизу. Це ж справжня печері.
Маленька якась.
Та почекай.
Зараз я підійду.
Диви, тут даже є лава, сніг і вода. Ей, так туди. Ну, даже немає. Зробимо йому пранк. Тихо, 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 тихо. А воно місто карате, воно мікано. Ай-яй-яй. А воно місто карате, воно мікано. Ай, на блок від його. Ми так туди поштовхнуть ідеально, а на мене зараз не капає. Так, зараз заховаємося. Він мене не бачив. Ось то він вже йде. І зараз ми будемо. О, Ретайгер вже прийшов.
Я залишався чуть-чуть. Ах ти ж. Хороший мальчик.
Я хороший мальчик. Диви, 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 Ретайгер. Тут є і сніг, вода і лава.
Ми тут були, я тут був точніше добув.
Шрік.
Тут я і хотів е, це добути. М, Як його? Я забув, як він називається.
Хто? Ізумрудик?
Так.
Смарагд, а де він?
Е, Давай тут Чого? О, боже, я подумав, що.
Та ну, ми ж маємо дракона вбити енду. Ну вон. Надо десь вже все-таки построїть хату. Он то нам сходинки зробили.
Запомним.
О, диви, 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 диви.
Запомним. Запомним карду.
Координати. Все воно хоча б включені.
Ні, не включені, але можу включити.
То включи. Я вмію запам'ятовувати. Я в себе на компі запам'ятовував. І... Я живий, я живий, я живий. Ой.
Є один дерево. Спускаться по топорик говно. Я чуть не впав. Цікаво, якщо впасти, я здохну?
Да. Але спершу поставив тут spawn point.
Я хочу це зробити.
Ліжко постав. А потім пригай. Та он до рівні два блока. Під тобою. От тут.
М.
Все, ти поставив spawn point, тепер вставай.
Я не спав.
Ну давай сейчас поспи.
Я живий.
Я живий, значить я ламаю твоє ліжко.
Спробуй.
Я на кончик. О, диви, глубосланець.
О, диви, у нас факелів.
Смолоскипів, по-перше, а по-друге, у мене є вугілля і є палки.
У мене теж є вугілля, є палки.
Ти знаєш, що роби?
Що це було?
Не знаю, щось бахне.
Може, тут кріпер підірвався, але я забув, що у нас поки що мирно стоїть.
Диви, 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 яка печера, йдемо сюди. О, та не став ти, ти смолоскипи. Не трать їх. Я, я і так бачу. Диви, ось тут ще є залізо, вкопай його. А це, ну о, то це це. Що це було знову? О, і ще залізо знайшов. Ай-яй-яй. О, дякую, що ти світло мені включив.
Діамант!
Діамант. Real?
Да.
Real?
Да, мої підписники можуть сказати тобі в коментарях написати. Я знайшов один діамант.
Покажи, візьми його в руки.
Зараз.
Я не вірю, поки ти мені його не покажеш. Real. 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 Real.
Діамант.
Перший діамант.
Може, під цим залізом теж буде діамант.
Ні, під цим нема. Ходи далі.
Перший діамант. Хе-хе.
Диви, скільки тут заліза, алло. Диви, диви. Диви, тут блок, який можна на дев'ять заліза заперекрафтить. Він дуже рідкий, мабуть.
Не дуже. А, да.
Але це...
Точно таке залізо.
То скапую його.
Щось підозрі... підозріло якось.
Трясся, треба щось викинути. Що мені не потрібно. Ам, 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 ам. Це нам не потрібно зовсім.
Викину діамант.
Я викину те, що мені не потрібно. Те, що може згоріти в лаві. Ти його підібрала, воно безкорисне.
У мене ніякого такого не буде. У мене не треба.
Це квіточки.
Я в курсі, я ж не дебіл.
Ні. Я двері точно закрив.
Ну,
Секунду.
Редстоун безкорисний.
Опа, все. О, ще залізо. І ще залізо.
А я знайшов безкорисний редстоун.
Корисний. Ми можемо зробити безконечну ферму вовни.
Може, просто ферму
Можна. Або автоматичну ферму селянинів. Ти де?
Дивлюся територію.
Там нічого тут більше нема. Йдемо туди. А, ні.
У мене є ще. У мене багато руди є.
О, диви, диви, скільки тут заліза! Тут прям трон заліза. Зіркани. Просто трон.
Та, там було більше, ні?
Да. А погнали вскапувати все одно. Це самий везучий день.
Скрафтим фул бронік. Броньку. Ну що? Так мало.
Хода. Погнали туди далі.
Я забрав пак.
Тут є ще, ще печера.
Ти де? Я твій нік не видно. А, я бачу.
Бачу я твій. Тут є золото.
Я чуть не впав в шахту. Ну, я рискну, дивлюся.
Ти до мене?
Да. Я хочу дивитися. Ну, кабель.
В тебе є залізне кайло?
Є.
Зламай це золото, бо я спомнив, що його кам'яним невозможно зламати. Дякую. Ой, хто тут його...
О, їх тут два.
Ламай.
Ну, все, ну. Ну, тут Блін, якось. Як сюди залізти? Ніяк?
Ламай.
Може, тут не стоїть.
О, я проліз.
А, все там дерево.
<gasps> Там є Варден, там є Варден! Назад, назад, назад.
Ми ж в, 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 мирному.
А, фіналі. Ми безсмертні.
І
А. Диви, спруті. Я спрут. Я спрут. Ід.
давай візьмемо такі блоки собі.
А треба тільки на ніжний дотик. А, як, а якщо сапкою, вони супер быстро ламаються.
Блін.
Ага, так весело їх ламати.
Їх тільки досвіду не напад.
Ну, а що ж?
Причому багато.
Дуже. А нам треба... А, сапка, а сапки.
Ми можемо потім буде зачарувати. Я знайшов redstone.
А на що я знайшов? Я знайшов залізо.
Ого, тут, тут, оказується, тут прям.
Піпець.
Тут прям дуже багато всього. А ці блоки. <laughs>
Ці блоки так можна зламати. Тільки не за рідкою.
Да?
Да, бо він так не випаде.
Підписники, напишіть.
Я не знаю точно. Вроді би тільки на ніжний дотик. Оцього то можна чимось зламати. І він випаде.
Він з Вардена випадає.
Да. А ці от штуки, які дають сигнал, що ми тут.
Але Вардена якось безкорисно вбивати.
Ну.
Там просто кучу говна його падає.
Говна. Погнали сюди, тут далі є біом Вардена. Можеш зараз і...
Найдемо закинутий, закинуте місце. Місто.
Так. Я знайшов ці, ці, цей скансер, що спавнить Вардена. Я хочу, хочу попробувати.
Я золото знайшов.
Він зараз перший раз. У мене просто...
Печарно.
У мене звуку не було. Другий раз.
Та ти де?
Це вже якийсь другий.
Ти де? Я твій генератор.
І я твій.
А куди ти вже втік, як дебіл?
А ти де, алло?
Так це ти від мене втік.
Я біля того здорового озера лави, а ти?
Якого озера лави?
Біля кого ми були? А, я тепер бачу.
А і я.
Біжи сюди, там, там є два ска...
Я, я redstone здобув.
Скар... скансера. Це! Це крепость ада.
А чого мені нічого не випало?
Ти його чим зламав?
Залізно
Ти точно редстоун зламав?
Да. А що ще?
Чо, чо ти вийшов?
Короче, у нас зв'язок зі... Та ну йди ти в сраку.
То перезайди назад.
На сьогоднішня ціль у мене була виконана. Знайти діамант. Так що всім па-па.
В смысле? Я тут якраз хрестик намалював.
Так як моя ціль виконана ж. Діамант я знайшов. Це була моя ціль, а то я не знаю, в тебе взагалі залізного кайла нема. У тебе є залізне кайло, ні?
Ха-ха-ха. Ні.
Все, тут я заспавню.
Ні, тут я заспавнюсь.
А я де?
Ти десь тут. А я тут. А вже я був ось там.
Чого так світло стало?
Бо тут лава. Ну, а на цьому закінчимо. Всім пока-пока. Ця серія дуже коротка.